Яка здатна була виконати будь-яке завдання. Та тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, яка в найтяжчі дні стала на захист Маріуполя, продемонструвавши, пам'ятаєте, скільки тоді було галасу? Ті, хто сидять в Фейсбуці і друкують все кінець, все пропало, заводять миколаївських морпехів, які зрадники, які не утримують, які здадуть. Подивіться, якою честю, якою славою покрили себе миколаївці в нашій вітчизняній війні за визволення України. І за це я Миколаєву безмежно вдячний. І, звичайно, що дуже важливо, що на Сході, в зоні АТО, шістдесят відсотків тих, хто воює зі зброєю в руках за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, говорять російською мовою. І російською мовою вони Україну люблять аж ніяк не менше, ніж ми українською. Але для мене дуже важливо, що університет Петра Могили – це є перший університет на півдні нашої держави, де почалося навчання саме українською мовою. І дуже дякую, бо я це сприймаю як форпост український, як те з українським прапором йдуть в суспільство і якою силою укріплюють наш суверенітет, нашу територіальну цілісність і, що там казати, нашу незалежність. І я дякую кожному викладачу, що ви такі є. Я дякую кожному студенту за те, що ви вибрали навчатися саме тут, в університеті Петра Могили. Я дякую ректору, який є справжнім патріотом України і просто відданий серцем своїй справі. Дорогі студенти, я можу вам сказати, вам дуже пощастило тут навчатися. І викладачам спасибі за те, що ви тримаєте таку потужну проукраїнську атмосферу. Однак я не хочу сьогодні говорити про війну. До вас я приїхав одразу ж після відкриття величезного інвестиційного об'єкту, куди наші американські партнери інвестували двісті вісімдесят мільйонів доларів. Це підприємство «Бунге», яке побудувало не лише термінал, який збільшить експорт аграрних, продукції аграрного комплексу України, але й побудований переробний завод.
Створені робочі місця для півтори тисячі українців. Більше двохсот мільйонів гривень буде сплачено податків до державного бюджету і до місцевого також. Надходження валютних, до валютних резервів зміцнять національну валюту. Але дуже важливо, що це відбувається саме сьогодні, саме зараз і саме тут. І це є символ. Друзі мої, те, що Україна зараз веде виснажливу боротьбу з російським агресором за свою незалежність, не є приводом не проводити реформи, не змінювати країну і не залучати інвестиції. Ми маємо продемонструвати, що країна змінюється. І коли я запропонував Верховній Раді внести зміни до Конституції в частині судочинства, які мають присвячені бути одному – повне перезавантаження судової гілки влади. Бо люди не вірять в суди, бо там нема правди. І люди не можуть себе захистити в судах. І нам треба зробити прозорі конкурси. І нам треба ліквідувати ту касту, і для того, щоб патріотичні юристи, можливо, випускники вашого інституту, університету, прийшли і захистили правду для українців. Це є дуже важливо. Бо по-старому робити якісь такі, знаєте, консервативні зміни, це не є той шлях, який врятує Україну. І нова влада – це означає і непримиренність до корупції. І саме тому, коли нове керівництво Генеральної прокуратури, яке було запропоновано мною, і керівництво Служби безпеки, які вскрили корупцію в керівництві Миколаївської області, і місто, і область жахнулися.